Білим снігом притрусило, гарно як і серцю мило, і я молодість згадала, була дівка, як співала, чорні брови, білолиця, які були нас вечорниці. На Андрія, як гадали, свою долю закликали. Ой, замріялася трохи, стільки діл, а ще й мороки, калиту слід замісити і дівчат треба зустріти. Борошно нам знадобиться, дріжджі, сіль, а ще й водиця. Меду треба ще пошукати, щось не в мозі я знайти. О, дівчата вже на порозі.
Добрий вечір вашій хаті. Чи тут буде дійсно свято?
Чи тут красуні молодиці збираються на вечорниці?
Чи тут вони будуть гадать, щоб свою доленьку пізнати?
Чи прийдуть хлопці у цю хату з дівчатами фліртувати?
Якщо сюди зорі вказали, то ви прийшли, не заблукали. В цій хаті будуть вечорниці, будуть дівчатонька і хлопці, будуть дівчата гадати, свою долю закликати. Прошу вас, проходьте до хати і з калити слід розпочати.
Ми принесли вам і мед, і мак.
Спечем найкращу, на ваш смак.
Ми дещо вже приготували, щоб наші хлопці скуштували. Грибочки замаринували, щоб наші хлопці смакували.
Варенички разом зварили, смачні, додасть хлопцям сили.
Візьміть дочок вітаміни, вгамує спрагу неодмінно.
А ми принесли вам ще цукерки АВК.
Краса і смакота яка, буде чим хлопців пригощати, та калиту слід випікати. Нехай вона собі печеться, а вам, я бачу, вже не йметься.
Так, бабцю, час уже гадати, цікаво щось розповідати.
Сьогодні День Андрія, свято. Про це вам варто розказати. У давнину люди казали, Андрія первозванним звали. Ісус, рибалку чоловіка, в апостоли першим покликав. Ось про це зараз мова йдеться, він первозванним тому й зветься. Цей день, а саме на Андрія, Андрій ніс в люди Слово Боже й допомагав кому як може. Бував на наших землях всюди, сказати Київ місто буде. Свято святого ми шануємо нині, це свято в нас на Україні. Перекази є ще селянські. Були часи дохристиянські, грудневі дні, як наставали, і сонце беззахисним вважали. Існує ще таке повір'я. В цей день, а саме на Андрія, на землю божество спускалось. Язичницьке, калита звалось. Прийшло, щоб сонце рятувати. Не знали ви цього, дівчата?
Не знали, розповідь цікава, вже пахне калита, що страва.
Ну от, вже час її виймати, будемо разом прикрашати.
Бабцю, скажіть, як ви гадали? Ви нам так і не розказали.
Гадань було у нас багато, казати й не переказати. Який суджений в дівки буде, було цікаво завжди й всюди. Беріть, дівчата, черевика і ну, черевик за черевиком, нога в ногу. Хто перша дійде до порогу, та заміж вийде перша, кажуть люди. Чий черевик, дівчата?
Бабусю, як іще жадали? Ви зазвичай багато знали.
Я вже стара, мушу згадати. А поки будемо гуляти і танцювати.
Сію тобі очі, сію проти ночі, буде тобі, враже, так як відьма скаже, скільки в святу землю впало зерен жита, стільки разів буде тебе, враже, вбито, стільки, враже, півень вночі кукуріка, стільки днів у тебе доживати віка. Богові Боже, ворогу вороже, буде тобі, враже, так як відьма скаже. Стільки зробиш, враже, кроків по країні, стільки твого ляже роду в домовині, стільки на півсвіту чорного пристріту, буде тобі, враже, так як відьма скаже. Писанку розпишу, люльку заколишу, матір твою, враже, Без дітей залишу, батька твого, враже, смертю заспокою, жінку твою, враже, висушу ганьбою. Ворогові Боже, ворогу вороже, буде тобі, враже, так як відьма скаже. Як просію горе крізь дрібненьке сито, станеш ти про пекло Господа просити, та не буде, враже, смерть твоя легкою, та й у смерті, враже, не знаєш спокою. Слово моє липке, слово моє кріпке, буде тобі, враже, так як мати скаже, буде тобі, враже, як дружина скаже, буде тобі, враже, як дівчина скаже, буде тобі, враже, як дитина скаже, буде тобі, враже, так як відьма скаже.
Так молода і я співала. Звичай ще один згадала, балабушки ми випікали, потім нашого котика пригощали. Не знали звичаю такого? Чию печення він скуштує, та дівка на сватів чатує.
Сучасний звичай слід зробити, котика кормом пригостити.
Ти тоді котика на середину поставиш, поняла, щоб він не цей. Все, жди, вона хай каже слова.
Ось тут ім'я своє пишіть, корм на тарілочку кладіть. Чиє пригощення скуштує, та й з нас на святів чатує.
Із котиком пожартували, на судженого погадали. Було іще таке гадання. Склянка води.
Для чаювання?
Ні, далі перстень беремо і волосину. Почнемо. Тук-тук, маятник бродить і пісеньку заводить. Скільки стукіт почуєм, стільки заміж дівка й вийде.
Бабуся, ще розповідайте, чогось цікавенького згадайте.
Я ще дещо згадала, як під подушку папір клали і чоловічі імена писала кожна як могла. Уранці встаєш і папірець один береш, яке ім'я там достаєш, такого чоловіка маєш. Якщо пустий папірець достаєш, цей рік не підеш під вінець.
А моя бабуся розповідала, тарілку із водою брала, гадання знає, сторожила, все це під ліжком залишала. А перед сном ще слід сказати: через цей місток мене проведи і під вінець поведи. Хто дівчині в цю ніч присниться, той в чоловіки годиться.
Гадання, схоже, і я чула, вам розкажу, ще не забула. Солону їжу слід вживати і хлопця звати напувати. Суджений, принеси водиці, чекати, хто в цю ніч насниться. Хто на прохання се пристане, то чоловіком дівці стане.
Бабця розповідала, що таке гадання знала, на вулиці йшли дівчата, чоловіків ім'я питати, і як назветься перехожий, дівчині дуже допоможе. Так буде й чоловіка звати, так ворожила й бабця, й мати.
Це дуже гарно і мило, а я б зробила по-інакшому. Усі ми тут дівчата сучасні, гаджети маємо першокласні. Давайте, друзі, так робити. Дзвонити і ім'я питати, жінка візьме вибачати, святі цьогорічник чекати, чоловіків ім'я питати. 095 набираю, далі від вас чисел чекаю.
4, 7,
8, 9, 3.
8, 1 і набери.
З Днем Андрія вас вітаю, щастячка, здоров'я вам бажаю. Ми з дівчатами тут згадаємо, ім'я чоловіків питаємо. Ви можете нам своє сказати? Від мене вам подяка щира, здоров'ячка, щастя і миру.
Ну що, як його буде звати?
Богдан, мій суджений, дівчата.
Тепер мені номер диктуйте і на веселощі чатуйте. 098 набираю, далі від вас чисел чекаю.
2, 1.
8, 9, 5.
4 і 1 ще слід набрати.
Я вибачаюсь, помилилась, а я до жінки додзвонилась.
Дайте мені, і я так хочу, хто ж мені долю попророчить? 066 набираю, далі два номер чекаю.
3, 5, 4, 9, 7.
3, 4 і 1, щастя нам всім.
Доброго вечора бажаю, і з Андрієм вас вітаю. Ми з дівчатами ворожимо, як звати вас взяти зможемо. Ім'я ви можете сказати? Дякую, любий друже, допомогли мені ви дуже. Гарного вечора бажаю, з Андрієм вас вітаю.
Ну не томи, як його звати?
Мені на Макса слід чекати.
Ось в інтернеті що писали, сучасні модниці гадали, свій телефон в руках тримаєш, рахуночок перевіряєш, парне число в кінці знайдеш, з стільця від щастя упадеш, не будеш мати ти мороки, будеш у парі цього року. А як не парне число маєш, то ще рік гадаєш. Ну що, гайда перевіряти, на що цей рік слід чекати.
А бабці я перевіряю.
Навіщо? Я вже діда маю.
Парна, що ж правда, маєш діда й на сусіда поглядаєш?
Ой, ну жартівниці, ну заждіть, таке хоч діду не кажіть, та в телефон все не зазирайте.
Знаєте, як іще гадали? Це моя бабця так казала. Ішли дівчата коло тину, і кожна бралась за жердину. Коли вони ось так гадали, слова наступні промовляли: вдівець молодець, вдівець молодець. Коли вже тину кінець, і знала вже тоді кожна дівчина, хто їй дістався, юний хлопчина чи вдівець.
Бабуся моя так що розповідала, що юні дівчата мул з річки черпали. Якщо цвях у мурі знайти доведеться, коваль чоловік тій дівчині знайдеться. Якщо дерева гілка, муж теслою буде, так повідали старі колись люди. Якщо у мурі не знайде нічого, то хлібороба чекайте ви свого.
Сучасні професії нині у моді. Сучасне гадання нам стане в пригоді. Карти з QR-кодами ми візьмемо,
Всі там і
скануємо і професії визначаємо. Повар.
Учитель.
Програміст.
Мій агроном.
А мій юрист.
В мене співак, от пощастило.
У мене лікар, дуже мило.
Коронавірус лікувати 300% до зарплати.
А бабці два слід сканувати, про діда й про сусіда знати.
От жартівниці, ну заждіть, таке хоч діду не кажіть, та в телефон це не зазирайте. Он, хлопці вже на порозі.
Чи тут гарні молодиці, чи тут веселі вечорниці?
Чи тут можна жартувати, чи тут будуть пригощати?
Чекали тут, тут випікали, чи козаків чекали.
Якщо зорі сюди вказали, то ви прийшли, не заблукали.
Будемо вас пригощати, пісні співати, жартувати.
Запрошуємо вас до хати.
Розкажіть, де ви бували, що бачили, що зустрічали.
Ой, в нас були такі пригоди, що й не повірите ви зроду.
Він об заклад знову побився і вмить художником зробився. Пішов до однієї хати, щоб вікна всі розмалював.
Які я малював шедеври.
Мої б не видержали нерви.
Намалював я квіточки, яскраві гарні зірочки. Там котик, ну а там собака.
Я б назвав це просто каляка.
Не розумієш ти модерну?
Мої б не видержали нерви, де квіти там, а де собака, не розбере душа ніяк.
Жаль, не дали домалювати.
Бо дядько вискочив із хати, як узрів ту творчість гарну, схватив за вили.
А це марно, художників не наздогнати. Жаль, не дали домалювати. Якби той дядько роздивився,
То він за голову схватився.
Така краса мільйонів варта. Тепер в модерні його хата, і скаже кожен перехожий, на галерею хата схожа. Спасибі мусить ще сказати.
Красу як буде відтирати.
Для дівчини це він старався, бо наш художник закохався.
Ти розкажи свої пригоди, які у тебе нагороди.
А я що, спортсмен сильний дуже, ворота махом зняв мій друже.
Усі хлопці допомагали, ледь животи не підірвали.
А хто ж командував процесом?
Ну, звісно, ти ж з інтересом подобав дівку у цій хаті. Ти ж вирішив ворота зняти.
Дали спортсменам по медалі.
Ну що дали, пробігли кроса, це тренування для матроса.
Я розкажу, було цікаво, тобі ж воріт зняти замало, хопив щосили. Ти за хвіртку, та кинь її, ми всі просили. Як спортсмен наш за хвіртку взявся, та дядько з двору кричить попався. Як взяв таку ломаку, як відпустив таку собаку, ми хоч не з робкого десятку, тікали так, що свистіли п'ятки.
Гілочка зовсім не ломака, а цуценя, а не собака. Я пробіг, хотів розм'ятись.
Чому від дядька заховатися?
Цікаві у вас були пригоди, вони всі варті нагороди.
Чи вмієте, хлопці, співати, весело й гарно танцювати?
Ану покажіть нам танець сміливий.
Push me, and then just touch me, till I can get my satisfaction, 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 satisfaction.
Push me, and then just hurt me, till I can get my satisfaction, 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 satisfaction.
Satisfaction. Satisfaction.
Push me, and then just touch me, till I can get my satisfaction.
Push me, and then just hurt me, till I get my satisfaction.
Push me, and then just touch me, till I can get my satisfaction. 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 Satisfaction.
Push me, and then just hurt me, till I get my satisfaction.
Push me, and then just touch me, till I can get my satisfaction. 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 Satisfaction.
Ой, як же гарно танцювали, я й молодість свою згадала. Ще калиту несіть, дівчата, будемо хлопців пригощати. Хлопці, ану допомагайте і високо вгору підіймайте. Хто з вас укусить, засміється, тому це просто не минеться. Будемо сажею писати. Сюді, сюди йдіть, хто буде кусати?
Тьох да тьох, канареєчка, Роман косить, Гапка в'яже, Катерина загріба, Роман воли напуває, Ганна воду тяга. Ой, мамцю, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, і шапочка до лиця, люблю Гриця молодця. Та й послала мене мати до криниці воду брати, соловей у саду тьох да тьох, канареєчка, Роман косить, Гапка в'яже, Катерина загріба, Роман воли напуває, Ганна воду тяга. Ой, мамцю, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, і шапочка до лиця, люблю Гриця молодця.
Що ж добре ми повеселились, енергію зарядились, гадали, танцювали, співали. Бажаю всім вам знайти пару, сонця ясного, днів безхмарних.
Щастя всім, миру, удачі!
Везіння й успіху в придачу.
Добра, тепла, також любові.
Будьте щасливі і здорові!
Добробуту кожній родині.
І процвітання Україні!